Уявіть собі, ви йдете вулицями давнього Риму у 67 році нашої ери і раптом бачите щось таке, від чого кров холоне у жилах. Сам імператор Нерон неквапно крокує форумом із жінкою, що виглядає його новою дружиною. Юна красуня у шовках і коштовностях. Та навколо них чути тривожний шепіт, усі знають жахливу правду. Ця жінка, що йде поряд із наймогутнішим чоловіком у світі, колись була хлопцем на ім'я Спор. А те, що зробив з ним Нерон, увійшло в історію як один із найстрашніших прикладів психологічного і фізичного насильства. Перш ніж заглибитися в ці забуті історії виживання і страждань, якщо вам цікаво відкривати приховані сторінки минулого, натисніть «Подобається» та підпишіться на подібний зміст. І, будь ласка, залиште коментар, звідки ви слухаєте. Мене вражає, що ми разом подорожуємо у глибину історії з різних куточків світу, з'єднані часом і простором спільною цікавістю до минулого. Те, що ви зараз почуєте, це не просто ще одна історія римської розкоші. Це оповідь про те, як абсолютна влада здатна перетворити любов на одержимість, горе на божевілля, а людину на живу ляльку, створену для чиєїсь збоченої фантазії. Ім'я Спор може бути вам незнайоме, але його історія переслідуватиме вас ще довго після того, як ви її почуєте. Почнімо з того, хто став архітектором цієї трагедії. Нерон не народився злом. Навпаки, перші роки його правління давали великі надії. Коли він зійшов на трон у 16, багато римлян вірили, що настає золота доба. Він зменшив податки, фінансував народні свята, навіть сам виступав у театральних постановках, що тішили простих людей. Та абсолютна влада має звичку розбещувати навіть найкращі душі. І вже у 65 році щось невідворотно зламалося в його свідомості. Можливо, це була постійна параноя, усі довкола заздрять твоєму становищу. Можливо, самотність людини, яку в імперії з 60 мільйонами ніхто не смів ані заперечити, ані виправити. А може, причиною стало те, що трапилося з єдиною жінкою, яку він нібито любив понад усе. Її звали Поппея Сабіна. Вона була втіленням того, чого прагнув Нерон, неймовірна красуня, розумна й амбітна, здатна ділити його мрії про вічну славу. Та Поппея була не просто окрасою імператорського двору, вона мала гострий політичний розум, який робив її цінною союзницею або ж небезпечним ворогом. Коли Нерон уперше побачив її, він був одружений з Октавія, дочкою попереднього імператора. Те був холодний шлюб без кохання. Поппея втілювала все, чим Октавія не була: жвава, владна, у центрі уваги.
Їхній роман почався як черговий римський скандал, але швидко перетворився на справжню одержимість. Нерон не просто захоплювався красою Поппеї, він був спалений нею дотла. Стародавні джерела описують його поведінку як дедалі більш нестабільну і ревниву. Він вибухав люттю, коли інші чоловіки занадто довго дивилися на неї. Під час публічних заходів він оточував її охоронцями, нібито для безпеки, але насправді, щоб контролювати кожну її розмову. Він засипав її дарами, виснажуючи скарбницю, коштовності з Індії, шовки з Китаю, пахощі з Аравії. Та найнебезпечніше, він почав змінювати саму реальність заради своєї пристрасті. Спершу розлучився з Октавія, а тоді влаштував із Поппеєю розкішне весілля. Навіть шлюб не витримував його жагу. Він ізолював її від родини та друзів, оточив людьми, які залежали тільки від його ласки. Замовляв десятки портретів і статуй, не лише для публіки, а й для приватних покоїв, щоб мати її образ завжди поруч. Джерела свідчать, що іноді він годинами просто спостерігав за Поппеєю у її щоденних справах. Це не було коханням, це було володінням. Для нього вона була не самостійною особистістю, а витонченою річчю, створеною лише для його задоволення. Поппея розуміла небезпечність гри, її краса давала силу, але водночас наражала на смертельний ризик. Вона просувала своїх людей, готуючись до того, що одного дня Нерон може втратити прихильність. Та в неї була фатальна вада, вона не боялася перечити. На відміну від інших, Поппея мала власну думку, сперечалася про політику, критикувала його артистичні амбіції, навіть глузувала з виступів, які вважала слабкими. І ось у 65 році стався переломний момент. Давні історики розповідають різні подробиці, та фінал усюди однаковий. Під час звичайної сімейної сварки Нерон утратив контроль. Одні казали, через те, що він затримався на перегонах, інші – через театр, та коли Поппея осмілилася дорікнути йому, що він більше дбає про славу, ніж про родину, він зірвався. Вона була вагітна другою дитиною, можливо, саме тому не змогла більше терпіти його шаленства. Що було далі – предмет суперечок, але очевидно, у нападі люті Нерон ударив її так сильно, що вона втратила життя. Одні джерела кажуть про один фатальний удар у живіт, інші – про кілька. Уявіть момент, коли він усвідомив скоєне. Людина, що командувала 30 легіонами, яку обожнювали як божество, власноруч убила жінку, яку боготворила. Стародавні автори описують цю сцену як одну з найжалюгідніших в історії імперії. Нерон кидався на тіло Поппеї, то благав прощення, то наказував їй жити, наче його влада могла скасувати смерть. Він кликав найкращих лікарів Риму, обіцяв їм багатства і погрожував тортурами, якщо вони не врятують її.
Але було надто пізно. Поппея померла за кілька годин, забравши з собою ненароджену дитину, яка могла б стати спадкоємцем Нерона. У той момент у свідомості імператора щось остаточно зламалося. Його горе було не просто емоційною катастрофою, це був повний розрив із реальністю. Жалоба Нерона стала легендарною, він відмовився спалювати тіло за римським звичаєм, наказав забальзамувати і поховати у гробниці, розкішнішій за імператорські. Він проголосив її божеством, заснував культ на її честь і днями розмовляв із тілом, наче воно могло чути. Придворні були змушені підтримувати цю ілюзію, говорити про Поппею в теперішньому часі, залишати її місце на бенкетах порожнім. Тих, хто натякав, що настав час іти далі, негайно виганяли у вигнання або страчували. Саме тоді на обрії Нерона з'явився Спор, навіть не підозрюючи, що йде назустріч кошмару. Спору було приблизно 14 чи 15. Він народився у рабстві в імператорському домі, але ще дитиною був відпущений на волю і виховувався у палаці, здобувши освіту для адміністративних посад. Це давало певні привілеї, вільновідпущеники часто жили краще, ніж бідні вільні громадяни. Але їхнє становище повністю залежало від ласки імператора, вони могли піднятися до впливових посад або бути знищеними одним наказом. Особливість Спора для Нерона полягала не в його здібностях, а в обличчі. Стародавні джерела кажуть, що він напрочуд нагадував Поппею, особливо очима та ніжними рисами. У світі, де схожість вважали відображенням душі, це виглядало майже надприродно. Коли Нерон уперше побачив його після смерті Поппеї, у його зламаній свідомості блиснула думка: ось шанс повернути втрачене. Звісно, була очевидна проблема, Спор був хлопцем. Але для чоловіка, який уявляв себе Богом і місяцями розмовляв із мертвим тілом, зміна статі видавалася дрібницею. Те, що сталося далі, один із найжорстокіших прикладів знущання в історії. Нерон не просто наказав йому вдягатися як жінка. Він вирішив зробити це назавжди. Він викликав найкращих лікарів Риму і наказав провести операцію, щоб надати юнакові жіночних рис. Це було не просто каліцтво, це було знищення особистості. Процедура була болісною, небезпечною і незворотною, часто закінчувалася смертю від інфекції чи кровотечі. Навіть якщо Спор вижив би, його життя назавжди змінилося, він не міг мати дітей, мати звичайних стосунків, навіть вважатися повноцінним чоловіком у римському суспільстві. Операцію провели у самому палаці, у спеціально підготовлених покоях. Давня хірургія була примітивною, грубі інструменти, слабкі знеболювальні. Процес тривав годинами і супроводжувався нестерпним болем, а сам Спор був прикутий і беззахисний. Після довгого відновлення Нерон оголосив новину, що шокувала навіть розбещених аристократів: він одружується зі Спором у повному імператорському обряді.
Юнакові дали нове ім'я – Сабіна, на честь мертвої імператриці, і переселили до окремих покоїв. Для нього створили цілий гардероб суконь, щоб підкреслити нову фігуру, майстри виготовляли прикраси, деякі з них належали самій Поппеї. Це були не просто коштовності, а кайдани, що зав'язували його з образом, якого він ніколи не обирав. Візажисти навчали його жіночого макіяжу, робити очі більшими за допомогою вугілля, наносити рум'яна, пом'якшувати риси обличчя пудрами. Перукарі щодня годинами вкладали його волосся у складні зачіски з прикрасами. Найбільш принизливими були уроки поведінки, як ходити, сидіти, тримати руки, говорити тонким голосом. Його вчили бути витонченим, а не сильним. Це було не навчання, це була повна ліквідація його ідентичності. Щодня він дивився в дзеркало і бачив там чужинця зі своїм обличчям. Кожна прикраса, що колись належала мертвій жінці, ставала символом кайданів. Весілля призначили на весну 67 року, збігши з релігійними святами. Імператор не шкодував коштів, пишна зала з квітами та тисячами ламп, музика, вина, частування. Для непосвячених це могло здаватися звичайним імператорським весіллям. Але всі знали правду: наймогутніший чоловік у світі брав за дружину понівеченого юнака, переодягненого у його мертву дружину. І все це відбувалося за римським обрядом: клятви, руки, хліб, документи. Це був офіційний шлюб. Гості зіграли свої ролі майстерно, вітали, дарували коштовні подарунки, усміхалися з належною радістю. Та атмосфера була просякнута прихованим жахом, нервовим захопленням від участі у чомусь до глибини неправильному. Після весілля Нерон поводився зі Спором як із законною імператрицею. Юнак отримав власну челядь, покой в палаці, прибуток із державної скарбниці. Йому дали носилки для поїздок, коней, почет прихильників. Але за цією удаваною розкішшю стояла страшна ціна, повне стирання його первісної ідентичності та безкінечна гра ролі, яка нищила душу. Спор мав супроводжувати Нерона на державні події, сидіти поруч за бенкетами, удавати віддану дружину. Це не була лише вистава, імператор справді вірив, що воскресив Поппею. Він називав Спора ім'ям мертвої дружини, згадував спільні моменти, яких ніколи не було, і вимагав реакції, що підтримувала вигадку. Для Спора кожен день ставав виставою, де помилка могла коштувати життя. Йому потрібно було не лише виглядати і діяти як жінка, а й відповідати так, ніби він сам Поппея. Стародавні автори писали, що він став майстром у цій омані, вгадував настрої Нерона майже надлюдською інтуїцією. Та з часом він ставав дедалі замкнутішим і сумнішим, хоча бездоганно грав роль.
Уявіть, щоранку він прокидався в кімнатах, прикрашених пам'яттю про мертву жінку, яку ніколи не знав. У дзеркалах бачив чужинця. Кожна розмова змушувала його жити не своїм життям. Так тривало понад 2 роки. А потім прийшла поїздка до Греції. Нерон вважав себе митцем і хотів виступати на святах, де його геній оцінять. Звісно, Спор супроводжував його, показаний грецькій знаті як імператриця Риму. Уявіть їхнє збентеження: завойовник приїжджає з підлітком, переодягненим у жінку, і вимагає, щоб усі визнавали це правдою. Але в 68 році імперія вибухнула повстаннями. Намісники, стомлені свавіллям і занедбаним управлінням, підняли бунт. Преторіанці відмовилися служити. Сенат оголосив Нерона ворогом держави. Тікаючи з Риму з купкою вірних, він узяв і Спора, навіть перед смертю не відпустив живе нагадування про Поппею. Вони сховалися у віллі за містом, чекаючи порятунку чи полону. Нерон то вигадував грандіозні втечі, то готував театральне самогубство. Коли вороги вже наближалися, він обрав смерть, аби не потрапити в руки. Але його самогубство залишило Спора беззахисним. Він був символом правління Нерона і тепер перетворився на політичний трофей. Його почали передавати з рук у руки, спершу Німфідій Сабін, потім Отон, тоді Вітелій. Усі ставилися до нього так само, вдягали в жіноче, називали Поппеєю. За Вітеллія кошмар досяг кінця, новий імператор задумав використати його як видовищну іграшку в Колізеї у сценах приниження. Для Спора це було останнє падіння. Він обрав єдине, що справді належало йому, власну смерть. Імовірно, отруївся у 69 році, не маючи й 20. Смертю він урвав огидний театр, що пожирав його життя. Давні літописці бачили в ньому радше символ розбещеності, ніж людину. Та його історія лякає саме тим, що його систематично позбавили особистості і волі. З моменту, коли Нерон побачив у ньому риси Поппеї, Спор перестав існувати як окрема людина і став полотном для чужої фантазії. Те, що він обрав смерть замість приниження, доводить, під шарами примусу в ньому жевріла іскра власного я. Це був і трагізм, і виклик, відмова бути знищеним. Найгірше, що ми майже нічого не знаємо про те, ким був Спор до перетворення, які мав мрії, чого прагнув. Усе це стерли, зробивши його лялькою імператора. Хлопець, якого змусили стати імператрицею, прожив роки знущань і зрештою обрав смерть. Його варто пам'ятати не як курйоз із минулого, а як нагадування про людську жорстокість і водночас про силу опору. У власній смерті він відвоював єдине право – вирішувати свою долю. Його історія нагадує, за пишними літописами імперії завжди приховані особисті трагедії і історії виживання, що заслуговують на співчуття навіть через 2000 років.